Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, тут біля кордону з нашими небраттями. Да? Що хочу сказати, от тут в нашому господарстві ми сіяли 6 мільйонів, зрозуміли? Тут приблизно там 300 кг плюс-мінус. Пісок, бачите, чого пожовтіння, тому що довше виходить рослина, коли засипає, зрозуміли? І за того глибина збільшується, збільшується глибина, і то воно таке жовтіє. Якщо у вас таке пожовтіння, це просто невитримана глибина. Хоча ми і та ігрочком сіяли, але він просто в цьому пухкому тонув. Ну, така собі історія. Але тут 6 мільйонів. І мені байдуже на рахунок кущення, буде воно там чи не буде. Так, бачите, пожовтіння є, але це тільки за те, що дуже було пухко і воно не витримана якісно глибина. Ну, якщо комплекси не витримують, то ви розумієте, що як важко з СЗшками сіяти на різну глибину, і воно сідає і все. Така собі історія. В цьому році у них рекордний врожай для цієї зони, для цього підприємства. Вони зібрали 68 центнерів з гектара на круг. Ну, я думаю, на таких ґрунтах, бо у них таке піщане, підзолене, бачите, ось пісок піском. Але тут трішки більше проходить дощів. Так що, якщо у вас запитання зараз, скільки сіти, сійте в лісостепу не менше 6 мільйонів, тоді хоч будете впевнені, що буде кущення якесь, чи не буде кущення, вам буде байдуже. Бо в пізні строки, сьогодні 6 жовтня, і сіяти з малою густотою, ну, треба або бути благословенним благословенним, да? Або треба, не знаю, бути таким самовпевненим, що все буде добре. Буде добре, то хорошо, буде погано. Бачите, навіть як оприскувач просідає наскільки, сантиметрів на 30, тільки за те, що дуже-дуже м'яко. Тут, ну, піщані поля. Так що, коли у вас є густота, тоді хоч можна на щось розраховувати. А якщо розраховувати на боженьку, що от буде все хорошо, буде класне кущення, буде все добре. А хто сказав, що буде класно, буде все кущення? Хто сказав, що буде все добре? Так що на Бога надійся, сам не плошай. Тримайтеся, колеги. Я запрошую до співпраці, до агросупроводу навіть одноразово. Приїжджаємо, подивимося, що у вас за проблеми, скажемо свою думку і то, я думаю, це вже якийсь великий плюс для вас. Отже, тримайтеся, колеги, з прикордоння, з небраттями. Я і моя команда. Успіхів вам!